Є С хоче використати на закупівлю американської зброї для України заморожені російські активи. Євросоюз розглядає можливість використати е, прибуток від заморожених російських активів для фінансування нового пакету військової допомоги Україні. Там, ви знаєте, сума близько десяти мільярдів доларів, запропонованого президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. І ще сьогодні е, думки про конфіскацію майна після перемоги. Вітаю, друзі! Ті, хто хоче приєднатися до Збройних сил України, може це зробити у сорок першій окремій механізованій бригаді. Номер телефону рекрутингового центру ви бачите на екрані. Тему закупівлі американської зброї для України за рахунок заморожених російських активів учора в Брюсселі обговорювали міністри закордонних справ країн Європейського Союзу. Згідно з цим обговорюваним планом, доходи від більш ніж як двохсот мільярдів активів Центрального банку Росії, заблокованих в Європейському Союзі, можуть бути спрямовані в якості вкладу європейських країн у новий фонд для оборони України, який кілька тижнів тому заснувала Європейська комісія на чолі з президентом Урсулою фон дер Ляєн. Проте є думки, що цей фонд слід передати під контроль НАТО, а не Є С. Участь в ініціативі під егідою Сполучених Штатів та НАТО розглядається як більш е, дієвий спосіб зберегти залучення самого Трампа до підтримки України. Дискусії на цю тему в Європейському Союзі розпочались після того, як Трамп заявив про нову ініціативу щодо поставок в Україну озброєнь та е, систем протиповітряної оборони «Петріотів» транзитом через НАТО. За інформацією дипломатичних джерел, під час зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу у вівторок в Брюсселі обговорювалися деталі американської схеми, які поки що не повністю представлені всім країнам Європейського Союзу. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте пояснив, що угода передбачає закупівлю альянсом американських систем П П О, ракет та боєприпасів з подальшою передачею Україні. За його словами, участь в ініціативі вже підтвердили щонайменше вісім європейських країн НАТО та Канада. Першим з пропозицією використовувати капітал із заморожених російських активів для закупівлі американської зброї для України запропонував міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський.
Хто має нести цей тягар? Наші платники податків чи росіяни? Поставив риторичне питання пан Сікорський своїм європейським колегам. І одразу після рішення Трампа про передачу Україні озброєнь почався рух величезних колон по всій Європі. Франція, Німеччина, Чехія, Словаччина, Румунія, Молдова. Ось подивіться. Ну, нормальна робоча схема. Зараз хочу запропонувати вам, друзі, передивитись мої відео річної або дворічної давності, наприклад. Там у різних відео я розмірковував про дуже багато різних тем. І дуже часто я стикався з скептичними коментарями, а часто мені у коментарях писали так: ви говорите нереальні речі, такого ніколи не буде. От, наприклад, я розповідав про російський тіньовий е, танкерний флот та говорив, що його треба відловлювати по всьому світу, по океанах. Мені казали, такого ніколи не буде, на це ніхто не піде. Пішли, ловлять, зупиняють. Ще не так активно, звичайно. Але причина ця інерційність західних країн. Я говорив, що арештовані кошти Р Ф підуть в оплату зброї для України. Мені казали, що це нереально. Зараз, як бачимо, це відбувається. Ще багато чого було сказано, що на перший погляд здавалося нереальним. І що тепер починає матеріалізовуватися. Також я говорив про те, що після нашої перемоги з вами, друзі, Росія компенсує всі витрати, пов'язані з цією війною, як Україні, так і всім тим, хто допомагав Україні, як зброєю, так і фінансами. Оскільки це будуть суми у декілька трильйонів доларів, то час на таке відшкодування буде значним. Десятиліттями вони будуть це компенсовувати.
Є відповідні механізми вже створюються як в Європі, так і на більш глобальному рівні. Всі ефективні з економічної точки зору природні ресурси та галузі економіки Росії мають перейти в управління Україні та коаліції з кола країн, що нас підтримують. Так буде справедливо. Так от, про майбутнє. Я говорив, що криза в Росії під час війни, а особливо після того, коли Росія програє цю війну, викличе масові еміграційні тенденції з Росії в Україну. В першу чергу тих, хто має етнічне українське походження. І в Україні знайдеться багато сапліжуїв ліберальних, які почнуть говорити приблизно наступне. Ну вони ж теж українці, їм там погано, ми маємо їх прийняти. Цього робити в жодному випадку не можна, бо переважна більшість з них отруєна рускоміровським побєдобєсієм. І вони його принесуть до нас в Україну. Сам факт українського походження не є достатньою підставою не тільки для отримання громадянства, але й для того, аби просто мати можливість перебування на території України. Наші оці рожеві поні з своїм псевдочоловіколюбієм – це одна з тих загроз, яка є для нашої державності, для державності українського народу. Якщо хочуть бути корисними оці люди Україні, хай несуть ідею українського добра на територіях теперішньої Російської Федерації. Але їм цікаво не українська ідентичність, а просто комфортна можливість їсти смачну ковбасу. Те саме стосується окупованих територій, які, безперечно, будуть звільнені, включно з Кримом. На цих територіях має бути створена система фільтрації населення. Всі громадяни Р Ф, які переїхали на окуповані території, мають бути інтерновані, засуджені та відправлені на роботи по відновленню зруйнованої інфраструктури в Україні з подальшим виселенням до Р Ф. Їх майно конфісковане, та те саме стосується колаборантів, які пішли на співпрацю з окупантами. Всі, хто помічений у співпраці з окупантами, мають бути засуджені відповідно до рівня їх провини та глибини співпраці з окупантами. Майно конфісковане, а вони так само мають прийняти участь у роботах по відновленню України. Після чого позбавлені українського громадянства, і це має робитися без псевдоліберальних саплей.
Однією з причин окупації Криму Путлер назвав захист русскоязычного населення Криму. Наша задача – вирішити це питання наступним чином. Перетворити Крим на частину Херсонської області, плюс все конфісковане житло окупантів та колаборантів в Криму має бути розподілене між ветеранами українського війська, які безпосередньо приймали участь у бойових діях, та членами родин загиблих героїв України. Для тих, хто захоче переїхати, звичайно, у Крим після нашої перемоги над Р Ф. Вам здається це нереальним? Ну, вам тільки здається. Це має бути чітким планом дій. А поки що життя триває, точиться війна. Тому ті, хто хоче приєднатися до Збройних сил України, може це зробити у сорок першій О М Б Р. Номер телефону рекрутингового центру ви бачите на екрані. Щастя та радості правильним людям, а ворогам України, ухилянтам та колаборантам хай у вас в горлі пір'я поросте.